Вирішила зайнятися розсадою, чесно кажучи, вперше, але більш націлено не на професійний рівень, а ради цікавості, ради експерименту. Ще, в принципі, зарано її висаджувати. Я хочу попробувати, що буде, якщо зійде розсада, чи виросте вона на підвіконні. Типу, маленькі жовті томати в балконі Yellow, укропчик. Тут є сунички, на пробу перець, три види. І в принципі, ну ще рукола. Це так, не для висадки на огород. А чи зможе воно потім рости в пересаджений горщик на підвіконні? Подивимось, сьогодні 25 січня. Ще, правда, тут мікрозелень. Побачимо теж, що буде. Буду відзнімати щодня, приблизно десь там в один і той самий час будемо дивитися, як воно рухається. Побачимо, побачимо.